Фракційне лазерне шліфування фотона – це сучасна процедура, яка не залишає байдужих, тому що вона дійсно ефективна для вирішення великої кількості естетичних дефектів. Це рубці будь-якого походження, якість шкіри, дряблість шкіри обличчя та такої делікатної ділянки, як шкіри повік, дрібні зморшки, плями тощо. Суть методики полягає в тому, що лазерне випромінювання створює на поверхні шкіри невеликі фракції або крапки, тобто термічним впливом ніби випарює застарілі клітини і тим самим обновлює ділянку шкіри. Вже з першої процедури значно змінюється якість шкіри. Наші пацієнти дуже задоволені результатами, а також досить комфортним періодом відновлення. Постпроцедурні явища, такі як набряклість, почервоніння, триває не більше двох діб. Тому цю ефективну процедуру ви можете планувати навіть без додаткових вихідних днів. Але, звісно, для процедури є і протипокази. Це вагітність, запальні процеси на шкірі або дерматологічні захворювання, а також перебування на сонці. Якщо ви маєте скарги щодо якості вашої шкіри, будь ласка, звертайтесь на консультацію. Процедура фракційного лазерного шліфування може бути дуже ефективна для вас.